Thank you very much. Good afternoon.
Дуже дякую, доброго дня і дякую, президенте Зеленський, за дуже хорошу зустріч, за вашу сміливість і за натхнення, яке ви показали Європі та світу. Для мене справді честь бути знову в Києві сьогодні. Я знаю, що ви бачите це ознакою триваючої підтримки Європарламенту для України, українського народу, тих людей, які досі тут борються. Я також мала привілей сьогодні відвідати школу в Білогородці з першою леді. Я бачила на власні очі там, насамперед, вплив того, як європейські кошти можуть перетворитися на більшу безпеку для українських дітей шляхом побудови укриттів. І ви сказали про укриття, Володимире. Я забираю це з собою звідси, щоб впевнитися, що ми зможемо повноцінно вам допомогти в цьому вимірі. І також щодо того, як харчування може допомогти вашим дітям та бути моделлю для всіх нас в Європі. Росія продовжує свої безпощадні атаки по цивільних та цивільній інфраструктурі, і останніми тижнями вони також вдарили по будівлі уряду та будівлі місії ЄС тут, в Києві. Російські дрони також порушили польський та румунський повітряний простір. Невинні люди, невинні українці продовжують платити ціну через російський імперіалізм та агресію. Але мій меседж тут – це цілковито запевнити вас, що Європа не відступиться від своєї підтримки Україні. Як я сказала у Верховній Раді цього ранку, ви ніколи не будете йти на цьому шляху одні. Ми будемо тільки посилювати нашу рішучість і нашу підтримку. Разом ми можемо довести росіянам, що їхні дії не залишаться без відповіді. І разом ми будемо робити це, щоб стримувати їх і забезпечити мир. Як ми це зробимо? Насамперед ми будемо продовжувати послаблювати російську воєнну машину через координовані та сильні санкції. Ми зараз працюємо над 19-м санкційним пакетом. Переговори продовжуються. Ми будемо нарощувати нашу гуманітарну, військову підтримку, економічну підтримку для України. Ми посилимо нашу співпрацю з міжнародними партнерами та будемо інвестувати у власне виробництво України. Ми також готові і ми наближаємося до того, щоб втілити це в життя, щоб цілковито відійти від російських нафти та газу, знайти надійних та безпечних партнерів. І ми також б'ємо по російському тіньовому флоту. Ось як ми можемо наблизитися до миру, миру, який ми всі хочемо побачити і заради якого ми всі так важко працюємо. Але дозвольте мені також чітко сказати, цей мир повинен бути постійним, він повинен базуватися на справедливості, на гідності. Це має бути мир, який поважатиме український суверенітет та незалежність. Ніщо не може вирішуватися про Україну без України.
Ми були з вашою країною, коли перші бомби почали падати, і ми ніколи не відступилися від цієї підтримки, тому ми завжди будемо поруч з вами, дорогий президенте Зеленський. Будемо з вами аж до того моменту, коли ви займете своє чільне місце в нашому союзі і після цього. Але ми повинні рухатися далі і, зрештою, нарешті просунутися у вашому процесі доєднання до Європейського Союзу. І тут Європарламент абсолютно чіткий. Ваше майбутнє – це Європа, і це частина необхідних безпекових гарантій, яких потребує ваша країна, але яких також потребує Європа на цьому континенті. І дозвольте мені завершити, анонсувавши те, що символом наших зобов'язань це те, що ми буквально завершили відкриття нашого офісу тут, у Києві. Ми хотіли зробити Європу ближчою до народу України. Це буде голосом Європейського парламенту тут, на землі, безпосередньо слухати вас, працювати з вами, підтримувати вас на шляху до миру та членства в ЄС.
Ідеї перше запитання, будь ласка, Укрінформ.
Tetiana Pasova, Ukrinform. My question is to President Metsola.
Моє запитання до президентки Мецоли в контексті членства процесу набуття України членством у ЄС, чи може Європейський парламент вплинути на позицію Угорщини та
Reject open.
чи є якийсь механізм, чи щось інше? Дякую. Дякую. Я би повернулася до того, що ми всі досягнули як держава-члени ЄС разом. Якщо хтось запитав би мене 5 років тому, чи ми би змогли ухвалити 18 пакетів санкцій щодо агресивного сусіда, який вторгся до одного з наших партнерів та союзників і поставив під загрозу безпеку нашого континенту, я би в це не повірила. Але ось ми тут, ми зробили це, ми робили це усіма країнами, і ми будемо працювати, щоб отримати ще один пакет санкцій з усіма країнами. Щодо розширення, це, звичайно, процес, який базується на заслугах, на критеріях, але ми абсолютно чітко говоримо, і хочу також запевнити вас щодо більшості, що більшість в Європарламенті за те, щоб Україна зайняла своє місце в Європейському Союзі. Ми підтримуємо всі зусилля, всі переговори, всі обговорення, щоб перші кластери були відкриті.
Bloomberg.
Дарина Краснова до пана президента. Будьте ласкаві, підтвердіть, будь ласка, якщо можете, виділення американським урядом першого пакету в рамках програми PURL. Скажіть, будь ласка, що в цьому пакеті, коли нам його очікувати? І чи планується ваша зустріч у Нью-Йорку наступного тижня з президентом Трампом? І що будете на